Ані, ви готові?
Luckiest Girl Alive. Надзвичайно цікавий фільм про стрілянину в школі. Тема, на яку по сьогодні світ не може знайти відповідь, бо з одного боку це mass shooting, який, звичайно, жахає, але коли він стається знову і знову, суспільство поглиблює розвідку, щоб нарешті заглянути в очі вбивці і зрозуміти, а що ж насправді його спонукало. І нещодавно, я пригадую, була така спроба, фільм «Сповідь», камерна драма про зустріч батьків жертви і батьків вбивці. Типу, весь фільм – це така терапія, і ніхто нікого не звинувачує, але просто намагається пройти через травму і отримати якісь відповіді. Але ж насправді звинувачує, бо головне тут імпліцитне питання, а як так вийшло, що ви виховали вбивцю? Як ви не помітили, що у вас кончена дитина? А якщо помітили, то чому нічого не зробили?
What would you like to know?
Everything. I want to know everything.
Why?
Why do I want to know about your son? Because he killed mine.
It's not our fault, Richard.
Фільм вийшов поганий, нудний, не дає ніяких відповідей, не висвітлює тему. «Щасливі ж дівчатка» – це більш вдала спроба. І, по-моєму, його треба розуміти через таку зовсім не акцентовану сцену, яку нам показують, але не розкривають. Коли вбивця простягає рушницю головній героїні, бо знає, що вона схвалює цю помсту, і насправді весь фільм – це продовження цієї помсти. Але в той момент вона сахається гвинтівки, хватає ножа і вбиває хлопця. І тут треба трохи розкрити контекст. Головна героїня виходить заміж за мільярдера. Вона талановита журналістка, на жаль, вимушена писати для жіночого журналу про 10 видів оргазму, але її мрія справдилася. Саме для цього її мама віддавала свою доню на останні заощадження в елітну приватну школу, де навчається крем де ля крем, сметанка Нової Англії, і вона таки досягла свого, вона виходить за мільярдера. І тут треба зрозуміти, що таке дівчинка з бідної сім'ї серед підлітків-мільярдерів, які вже мають трастові фонди, які вже впевнені в своїй подальшій політичній фінансовій кар'єрі, в своїй безнаказаності, зухвалості. Звичайно, вони її зневажають, і, звичайно, вона стає жертвою сексуального насилля. Вона не може досягти справедливого покарання для своїх кривдників, бо на їхньому боці і гроші, і адвокати, і адміністрація школи, яка хоче уникнути скандалу. Прорахувавши всі наслідки, вона вибирає мовчання, хіба що ділиться зі своїми друзями, яких теж, виявляється, скривдили, ті ж самі хулігани. І коли я кажу скривдили, то це прям дійсно вчинки, які могли спонукати до стрілянини. По відношенню до дівчинки це групове зґвалтування, а хлопців змушували їсти лайно і спонукали до самовбивства.
Але все це позаду, зараз вона виходить заміж, а її кривдник розвиває блискучу політичну кар'єру з кампанією по забороні зброї. Адже він вижив у стрілянині і тепер користується цією нагодою. І знову тут поворотна точка для героїні, коли потрібно зробити вибір, тільки ставки вже значно більші, це весілля і її подальше щасливе життя чи помста покидьку. Причому от зараз вона вже зможе. Як досвідчений журналіст вона знайде необхідні слова. І як наречена мільярдера вона має гроші і вплив зробити ці слова вагомими. Це та рушниця, від якої вона тепер не відмовляється. І насправді весь фільм – це еволюція від німої жертви до зрілої особистості.
Але зацініть цей етичний здвиг. Невже нас дратує, коли героїня смертельно ранить свого друга, що влаштовує стрілянину, щоб помститися за неї? Це саме та відповідь, яку отримав журналіст, що хотів присоромити Ані. Типу, її історія допоможе захистити гідність стільком жінкам, викриєш злочинця, але Ані, ані трохи не знітившись, відповідає, що ті мають впоратись самостійно. Бо тільки через особисті вчинки ми можемо виховати в собі гідність. Це як звільнити раба, який ніколи не буде вільним на свідомому рівні. Спочатку він має сам жадати своєї свободи.